Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Зараз лютий місяць, живемо в місті Чернівці і за прогнозом нам прогнозують до кінця лютого великі нормальні плюси, до плюс 14. Що це я роблю? Маємо невеличкий садок, яблуньки, вишні, білю дерева, от серед лютого білю. Чому роблю це і що взагалі я про це думаю? Ну, власне, як на мою думку, то дерева правильно білити і восени, і ще раз продублювати побілку, скажімо, десь у квітні, коли вже починає дужче пригрівати сонце. Для чого це робити восени? Кора дерев темна, це знаємо ми всі. Восени падає листя, відповідно, поки листя є, воно якось ту кору від опіків і від перегріву листя береже. Якщо вже настає осінь і зима, листя нема, можуть бути морозні дні, сонячні дні. Що відбувається? Сонце вдень нагріває кору, відігріває, вночі може бити мороз, і виходить, що кора туди-сюди грає, грає, туди-сюди, туди-сюди. І з'являються морозобойні тріщини, з'являються просто тріщини від перегріву. І це як наслідок, і наслідком цього буде, звісно, ну, коротше, страждає дерево. Ті тріщини варто замазувати бажано, і взагалі краще їх не припускати. От, плюс все-таки це на рахунок осінньої побілки, як би то не було, це профілактика. Певна якась, може, ну не знаю, дезінфекція, профілактика всяких жучків, шкідничків і всякої пакості. Для того, звісно, треба взяти хоча б, ну, от, сухі от чешуйки, що є, от є на корі, там, де мхи, там, де лишайничок якийсь є. Це треба акуратно щистити, тому що там під тими чешуйками всі шкідники, що гризуть наші дерева, вони всі там можуть зимувати. Ну, якщо не всі, то велика кількість їх зимує саме під корою. От. Це така, як буде, ну, санітарна, скажімо, ще плюс обробка. От, плюс це все-таки красиво, коли стоять деревця. На весну, ну, аналогічна ситуація. На весну сонце починає пригрівати дужче, кора починає грати ще дужче, тому що стабільних температур ще нема. Вдень навесні, от, наприклад, як у нас буває, у нас в квітні бувало таке, що й 25 градусів, а вночі воно падало практично до нуля, і лупив сніг, і всяка ситуація. Ну, погоду не передбачиш. Ми намагаємося використовувати готову фарбу, але зразу вам скажу, вона, ну, принаймні в нашому регіоні, вона суттєво дорожча, ніж просте вапно. Але мені так зручніше, тому що вапно, ну, не склалося у мене з вапном. То не так замішаю, то не так перемішаю, там біле, там сіре, там рябе. Це як побілиш, воно стоїть ідеально біле, воно не стирається, дощем не змивається.
Дерев у нас не так багато, і от 12-літрового відра, скажу вам, скільки ми побілили, от 30 дерев з 12-літрового відра, ну, напевно, ще 6 літрів ми не використали. Тобто нам на наш садок 12-літрового відра нам буде вистачати, якщо ми будемо це робити і восени, і весною.
І на дачу.
Отак, друзі, мої думки про побілку. Ну, середина лютого, як то кажеться, хто не успів, тот опоздал, ну, може, я не сильно спізнилась. Лайкайте, коментуйте, <laughs> пишіть, коли ви це робите, чи ви взагалі вважаєте потрібним побілити дерева. І на все вам добре.